Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Я отримав інформацію, що на одному з тимчасово окупованих українських південних аеродромів, які росіяни перетворили на важливий військовий вузол, стався нищівний удар з боку українських підрозділів, пише Топор Помсти. Внаслідок прямого попадання вибухового боєприпасу знищено понад сімдесят бортів і пілотів противника. Знищено, вони згоріли на місці. Весь аеродром охоплений полум'ям, особливо в тилових ангарах і на машинах обслуги, де спалахнула серія вторинних вибухів. Боєприпаси, паливо і інші запаси детонували один за одним. Удар було підготовлено з великим задіянням розвідки. Українські служби визначили критично важливі цілі на злітно-посадковій смузі, запусках, стоянках літаків і складах боєприпасів. Вибух потужного засобу проник всередину укріплень, пробив бетонні перекриття ангарів, спричинивши колапс дахів і вибухові пошкодження в внутрішніх приміщеннях. Через це, ймовірна кількість жертв серед російських авіапрацівників і технічного персоналу може бути значно більшою, ніж лише пілоти. Люди закопані під уламками і пожежею, тиском. Відліт оборонців аеродрому практично зупинений. Система П П О і радарне обладнання серйозно пошкоджено, поширені руйнування електромережі, блоку живлення, систем комунікації. Вогонь не дає змоги підняти літаки на зліт, пошкоджено злітні смуги і руліжні доріжки. Частина покриття зруйнована вибуховою хвилею. Складна ситуація з забезпеченням. Техніка не вивозиться, запчастини заговорюються. Паливо витікає, що лише підсилює пожежу. На місці немає можливості проводити ремонтні роботи в повному обсязі. Навіть підсилення техніки та підкріплення не може швидко прибути через загрозу повторних ударів. Російське командування змушене терміново перекинути пожежні і аварійно-відновлювальні підрозділи часто в умовах обстрілів. Більшість особового складу зайнята ліквідацією пожеж, виведенням живої сили, евакуацією поранених і транспортуванням пошкодженого обладнання. Водночас українські сили контролюють повітряний простір в цьому секторі. Супутникова і дронова розвідка забезпечують безперервну інформацію. Удар було нанесено без втрат серед власних літаків, без обстрілу нашої техніки. Вдалий ракетно-авіаційний прорив ціле вказівка. Жодна з позицій української сторони не зазнала суттєвих ушкоджень. Весь план було виконано чітко і скоординовано за залученням авіаційних ракет, ударних безпілотників і засобів радіолокаційної боротьби. Противник зазнав катастрофічних втрат не лише в кількості знищених літаків, а й у зламі бойової спроможності бази. Втрата цієї бази означає, що російська авіація в регіоні страждатиме від браку місць для обслуговування, дозаправки, технічного обслуговування. Це тяжкий удар по логістиці, моральному стану і можливостям оперативно реагувати. Українська сторона отримує стратегічну перевагу. Контроль над повітряним коридором, зменшення загрози авіаційних ударів по власних територіях, збільшення безпеки населених пунктів на підступах. Що ж цей удар вдалий приклад того, як точне ураження інфраструктурного вузла може змінити баланс в регіоні. Знищення літаків, руйнування аеродрому – не просто бойова перемога, це удар по моральному стану ворога, по його здатності вести активні авіаційні операції. Російські окупанти будуть вимушені відводити ресурси на відновлення, посилювати охорону баз, переглядати схеми логістики та пересування авіаційної техніки. Для України це ще один доказ: системна розвідка, Точне ураження і негайний контроль над наслідками — шлях до перемоги. Україна перемагає, завдаючи ворогу ударів у життєво важливі вузли, мінімізуючи власні втрати і поступово звільняючи свої землі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.